Всім привіт! Мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму улюбленому каналі і... Ой! <laughs> На своєму читацькому і, звісно ж, улюбленому каналі. І сьогодні та тема для відео, яку я найбільше очікувала, просто моя найулюбленіша в книжках і фільмах. Хоча, на жаль, останнім часом я читаю мало такого плану книг і загалом не цікавлюся, що видається з цією темою, напевно, таки переросла. Але саме цих персонажів в книжках я страшенно люблю, обожнюю, особливо класичні книги з ними. І сьогодні ми будемо говорити про вампірів у книжках. Традиційно для жовтневих відеодобірок це буде 5 книг про вампірів. І я б сказала, що це, напевно, добірка найпопулярніших, найвідоміших книг про цих створінь ночі. Як завжди пропоную вас і закликаю написати книги про вампірів, які ви читали, які ви любите, які ви знаєте. Я сама хочу розширити свій список до прочитання, бо давненько нічого не читала з цієї тематики, і ось би хотілося б. Тому буду чекати ваші рекомендації. А ми з вами розпочинаємо. І перші мої добірці, звісно ж, Дракула Брема Стокера. Це твір, просто який вивів оцю всю ідею з вампірами на зовсім інакший рівень. Важко переоцінити його важливість, адже саме завдяки Дракулі в нас є багато фільмів, взагалі ця субкультура, мультики, костюми, ну, тобто все-все-все пов'язане з вампірами в нашому житті. Це є епістолярний роман, і написаний він не просто так автором, тому що йому хотілося, а власне саме цей жанр, саме такий спосіб написання твору допоміг йому занурити читача найбільше в історію, повірити і справді відчути її моторошність. Отож, наш головний герой Джонатан вирушує у таємний замок, власник якого хоче придбати у нього нерухомість. Ще по дорозі до цього замку ми розуміємо, що там щось не так, а в замку та й поготів. І, власне, сам Джонатан дуже скоро розуміє, що він є у пастці. І ось оцей таємничий граф, який живе в цьому замку, насправді хоче нашкодити не лише нашому головному герою, але й його нареченій. Єдина надія і єдине спасіння, яке йому прийде на допомогу, це професор Абрагам Ван Хелсинг. Ще один такий канонічний персонаж у всій цій темі жахів. Дуже люблю Дракулу, читала насправді дуже давно, ще в шкільні часи, і думаю, напевно, вже треба перечитати. Власне, вперше цього року я зрозуміла, що вартує перечитувати деякі твори, бо до цього я абсолютно цього уникала. Але ось зрозуміла, що це насправді корисна практика. Зараз я займаюся перечитом «Ніч у самотньому жовтні». Я колись її читала також у жовтні, але так по хапцям, і ця історія пробігла повз мене. А ось цього жовтня я вже підійшла правильно, читаю по розділу в день, тобто йду їхнім жовтнем, крокуючи своїм жовтнем паралельно, І це абсолютно інше занурення в історію, і я радію, що ось взялась перечитати. Повертаємося до теми вампірів, і друга книга, про яку я хочу поговорити, це «Карміла» Джозефа Шеридана Лефаню, і це також класичний твір, і вийшов він на 25 років раніше, ніж «Дракула». І, власне, прочитавши «Кармілу», Брем Стокер надихнувся на написання свого культового твору. Я читала «Кармілу» минулого року, і мені сподобалось. Це взагалі новела. І що сумно, її немає українською мовою. Що ж до сюжету цієї історії, вона є така готична, підвладна всім параметрам цього жанру. Тут розповідається про кохання вампірки до смертної жінки. Тобто, так, тут буде йти мова про одностатеве кохання в такому містичному фльорі. Справді, така, знаєте, цікава моторошна історія. І я подумала, що якби там робити якусь добірку ЛГБТ-романів, <laughs> цікаво було б включити Кармілу в цей перелік, досить було б неочікувано. Третя книга – це «Салемове лігво» Стівена Кінга. І цю книгу я маю в планах прочитати незабаром, ну, я сподіваюся. У мене ця книга є, і ось тут вона в мене навіть зверху стоїть, тому я вам одразу її і покажу. Це історія про те, як в одному містечку, звісно ж, у штаті Мен, будуть загадково зникати люди. Але, напевно, найцікавіше в тому всьому те, що вони не будуть не лише зникати, але й потім повертатися. І ось один письменник зацікавиться всією цією історією у місті і вирішить поїхати, відповідно, в епіцентр подій, дізнатися, що там відбувається. І його зустріне містечко, яке поділене на два табори, відповідно, людей та вампірів. Звучить неймовірно, впевнена, що це буде чудова мандрівка в таке містичне містечко. Насправді багато людей мені і говорило, і писало, що це одна з улюблених книг у Кінга, тому я ось маю дуже великі очікування, і якби в мене не були вже там, <laughs> знову ж таки, плани книжок, які я давно хочу прочитати, я би бралась ось вже читати. Але, знаєте, оцей містичний настрій в мене пошириться не лише на жовтень, звісно ж, на листопад. На листопад можна навіть і більше, тому що якщо жовтень він ще такий милий, то листопад тебе повністю занурює в похмуру атмосферу. Але і зимою я люблю читати отакого плану книги, тому буду обов'язково знайомитись, ну, сподіваюсь, ще цього року. Наступна класична книга – це «Інтерв'ю з вампіром» Енн Райс. І я думаю, що багато хто з вас, звісно ж, пам'ятає фільм з Томом Крузом. Це неймовірна екранізація неймовірного твору. Отже, загадковий Луї розповідає журналісту довгу історію свого життя. Все починається з того, що коли помирає його брат, він опускається на саме життєве дно. І, власне, там його знаходить вампір Лестат, який укусом в шию перетворює його на безсмертне створіння, схоже до себе. І, власне, в стилі такої оповідки ми зможемо дістатися Про життя цього безсмертного вампіра, який, звісно, колись був людиною, а як же ж інакше. І завершити я хочу цю добірку ще одним класичним твором «Я легенда» Річарда Метісона, і це вже такий твір не просто про вампірів, він є не готичним, а скоріше книгою виживання, апокаліпсису, тому що ми попадаємо в світ, де вампіри – це не такі містичні істоти, а це епідемія. Якось так трапилося, що на світі сталася епідемія вампірів, і лише одна людина має імунітет до цієї інфекції, і, власне, це буде остання людина на землі. Кожну ніч на нього полюють безліч вампірів, і кожну ніч він дає їм відсіч. Що він буде робити, як складеться його доля, ми, звісно ж, дізнаємося з цієї історії. Як я вже сказала раніше, що це цікавий твір тим, що він про вампірів, але зовсім з інакшого ракурсу, бо це історія про виживання. Звісно ж, рекомендую звернути увагу і на ось такий інакший бік вампіризму. Що ж, на цьому у мене все. З вас, як завжди, лайк цьому відео, підписка. Якщо маєте настрій підтримати мене фінансово, то, як завжди, в коментарях є банка Монобанку, де я збираю на нову електронку, або ж ви можете стати моїм патроном. З вами зустрінемось вже завтра у новому відео. Всім па-па!